Що таке завіт? І як Бог серйозно ставиться до цього? Багато людей взагалі просто роблять якісь дії релігійні і думають, що цього достатньо, цим вони можуть послужити Богу. Але якщо ми подивимось на історію євреїв, у них одвірки дверей були помазані, будинки їх були помазані. Вони показували, що вони в завіті через кров. І згубник не міг торкнутися людей і народу, який перебував у завіті з Богом. Коли була історія, Мойсей ішов завойовувати землі, які обіцяв Бог, і після нього продовжував цю місію Ісус Навин. Прийшов один народ, який підлягав поразці, і люди сказали: ви знаєте, ми далеко від вас живемо. Ми прийшли просто з вами примиритися, вступити з вами в союз. Загалом обдурили, скажімо так, Ісуса Навина, старійшин, і вони вступили з ними в союз, у завіт. За кілька днів вони довідалися, що їх обдурили. Переступати через завіт чи що робити? І Ісус Навин зі старійшинами сказали: за те, що ви нас обдурили, ми вас не чіпатимемо, ви тепер будете рабами, будете служити. І їх залишили живими. Але що сталося далі? Зібралися народи, і за те, що ці гаваонітяни вступили до завіту з євреями, на них пішли багато народів, щоб їх за це знищити. І гаваонітяни сказали євреям: ви ж з нами в завіті, тепер ви повинні за нас заступатися. І Ісус Навин підняв народ і пішов воювати за них. Але найцікавіше, що Бог пішов з ними, і коли вони боролися, з неба падало каміння і вражало все це військо чуже. Тобто Бог був у завіті з євреями, а євреї із гаваонітянами. І виходить, що Бог боровся за завіт. Зупинилися сонце і місяць, щоб не було ночі, темряви, і щоб вони могли продовжити битву і знищити безліч, безліч. Таке величезне це військо було, уявляєте, так? Яке диво, яке знамення, хто це міг зробити? Тільки Бог, той, хто створив це сонце, цей місяць, цей всесвіт. Таке може зробити лише він. І цим Бог намагається показати, що таке завіт, як Бог ставиться до завіту. І як ми ставимося, будучи віруючими чи невіруючими, що ми думаємо про себе, як ми ставимося до завіту. Минуло 500 років, з'явився цар в Ізраїлі Саул, і який каже: о, колись не добили цих гаваонітян. І він вирішив та почав їх знищувати. І за це прийшла кара, що зробити, щоб вони видали нащадків Саула. Вони повісили їх, покарали, і тоді кара від Господа, голод, припинився. Бог знову показує своє ставлення до завіту. І я хочу дійсно, щоб ми усвідомили, наскільки це серйозно. Під час вечері Господь Ісус, 12 учнів, перша церква, Він укладає з ними завіт. І далі інші люди вже через них вступали до цього завіту. А мені не треба церква, мені не треба апостоли, мені не треба пророки, я взагалі напряму з Богом і таке інше. Але з тобою, з прямою ніхто не укладав завіт. Завіт був укладений з апостолами, завіт був укладений з церквою.
Ось у чому суть завіту. І в тих людей, які не розуміють або від дурості, або від гордості, а часто це пов'язано, тому що коли приходить гордість, через це приходить дурість, тупість, у них відбувається поразка розуму. Це вже доведено життям та історією. І тому апостол Іван пояснює, він каже, що якщо ви маєте спілкування, перебуваєте з нами у спілкуванні, тоді кров Ісуса Христа омиває вас від усякого гріха. Той, хто не слухає нас, не знає Бога, і він перебуває в дусі омани. І тому, якщо ми далі дивимося, ми можемо бачити таку дуже цікаву картину, що в кожному Євангелії написано: «По правді, по правді, Ісус говорить, кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене». Про що тут йдеться? Тут мова йде про завіт. І тому, коли люди починають робити розділення у церкві, а мені не треба церква, перестають якісь свої речі робити. Проти чого вони виступають чи проти кого? Вони виступають проти завіту, виступають проти крові. Чому? Наприклад, ось ви потрапили до церкви. Як ви потрапили до церкви? Було двоє людей, з якими Бог уклав завіт, і на базі цього завіту з'явилася церква. Якщо ти приходиш до цієї церкви і ти починаєш робити, що тобі хочеться, проти кого ти виступаєш? Ти виступаєш проти завіту. І тому таку картину із гаваонітянами Бог показав. І про це пише Іван, тобто ми прийняли завіт, апостоли, так? І ви через нас прийшли. Якщо ви ігноруєте завіт, тоді у вашому житті не буде працювати кров Христа. Ви не просто з'явилися звідкись. Хтось був у завіті, і на базі цього завіту була організована церква. І тому дуже багато ми можемо бачити розділень, які сталися. І я стежу за цим десятки років, і я бачу, що церкви, в яких відбулися якісь розділення, ці групки якісь, вони або розвалилися, або вони ніколи не можуть перерости ту церкву, яка була організована на базі завіту. Адже Бог додає тих, що спасаються, до церкви. Через це відбувається величезна проблема. Це рух за тілом, а дія за тілом – це вже ворожнеча проти Бога.